Вперше в історії Линовицької школи випускник отримав двісті балів з української мови. Ним став Іван Доброштан.
Я пішов у школу в дві тисячі дванадцятому році, і вже наступного року, в другому класі, я брав участь у олімпіаді імені Петра Яцика з української мови і також в інших олімпіадах, які були пов'язані з українською мовою. І досить часто я виборював там перші місця у, нашій, у першому шкільному етапі, у районному етапі і так далі. І саме тому в мене розвинулась така любов до української мови.
Пізніше ця любов принесла свої плоди, розповідає хлопець.
Я вважаю своїми найзнаковішими досягненнями це перше місце у обласному етапі в десятому класі і в одинадцятому класі. Два роки підряд я виборював перше місце на обласному етапі. І що найцікавіше, так це те, що саме до цих двох олімпіад я готувався найменше.
Українську мову цьогорічні випускники Линовицької школи почали вивчати поглиблено у восьмому класі. Її викладала класна керівниця Наталія Волкова. У десятому Іван вирішив, що у нього з мови має бути двісті балів, тож почав займатися додатково на вихідних.
Моя репетиторка була це Коткова Людмила Іванівна, це викладачка із Ніжина, якій я дуже сильно вдячний за те, що мене підготувала. Людмила Іванівна була дуже хорошим викладачем протягом цих двох років того, як я займався у неї. І вона не була строга, просто потрібно було розуміти всю цю відповідальність і бути, так би мовити, на одній хвилі із нею.
Знайти спільну мову з репетиторкою не було складно, ділиться Іван, та й відповідальний він з дитинства.
Так, мама хотіла, щоб я отримав хороший результат, але вона не змушувала мене це робити. Вона робила найголовніше – це виховувала у мені почуття відповідальності і того, щоб я сам себе змушував.
Тож отриманих на ен ем те двісті балів – то результат плідної праці Івана та його серйозного ставлення до навчання. До речі, хлопець написав тест з української мови усього за сорок хвилин.
Я дізнався про свою оцінку відразу ж там на місці, і це було для мене одночасно і здивуванням, і я сприймав це як дещо належне.
Відповідно, на випускному Іван Доброштан отримав свою заслужену золоту медаль.